Що треба, щоб займатися громадянською журналістикою? Що-що? Мужність треба мати. Ну, насправді достатньо, не треба навіть там особливого бажання, а треба просто дійсно мобільний з відео, мобільний з камерою.
Я почну все ж таки з того, що заперечу дещо з того, що сказала Ганна, а саме те, що кожен може бути журналістом. І вона обґрунтовує це тим, що зараз наявні нові технології. Це все одно, що сказати, що кожен, хто знає, скажімо, українську і англійську мову, може бути перекладачем. Зовсім ні. А журналістика, так, зараз відкриваються можливості для того, щоби можна було виставити всі ті матеріали, про які говорила Ганна, більш-менш на публічний огляд. Але і для цього потрібно вміння. Але і для цього, якщо ви хочете більшого розголосу, вам обов'язково потрібно мати контакти із журналістами професійними. Не просто загнали свій ролик або фотографію в інтернет, а водночас повідомили «Українську правду», телеканал ті ві ай, Радіо Ера еф ем про те, що ось там те-то, те-то відбувається, можливо, вашим кореспондентам буде це цікаво і корисно. Будьте готові до набагато складнішого і набагато менш показної участі, а саме до того, що з вами будуть намагатися поводитися так, як на тій виборчій дільниці. Вас будуть залякувати, у вас будуть відбирати ваші мобільні телефони, там фотоапарати у кого є, і так далі, і так далі. Тому тримайтеся вкупі. Двоє – це вже купка, троє – це вже значна купа. Ну, в чотирьох, п'ятьох тут уже вам можуть пришити змову з попередніми намірами і так далі. Але мати контакт із одним-двома професійними журналістами, які не тільки візьмуть ваш матеріал і розвинуть його далі, але і в слушний момент прийдуть вам на поміч і тим, що вони покажуть журналістське посвідчення, і тим, що вони представляють якусь потужну, більш-менш організацію, зможуть бодай спробувати захистити вас і мати одного-двох людей із тих самих громадянських журналістів, із спостерігачів на виборах, з якими ви маєте постійний контакт. Журналістика сама по собі – це да, від французького слова «жур», себто день, те, що відбувається щоденно, те, що ми фіксуємо щоденно. Не плекайте надій на те, що ваш ролик переглянуть п'ятсот тисяч або навіть п'ять тисяч людей. Але, але десь хтось зверне на нього увагу.
Якщо ви хочете, щоб звернули більшу увагу, надсилайте в тому числі ваш ролик на офіційні адреси державних установ, депутатів, політичних партій і так далі. Цим ви можете викликати вогонь на себе, але це гарантія того, що вони звернуть увагу на те, що, очевидно, те, що не співпадає з громадською мораллю там і законом, не потрібно робити. Можливо, вони подумають про це. Я застерігаю тих, хто піде в громадянську журналістику або вже зараз в ній, сприймати інших людей в цьому середовищі як своїх ворогів. Спробуйте подумати про них як про людей, які теж шукають відповідей, теж шукають правди. Зараз вони уявляють їх, ці відповіді і правду, не так, як ви, але вони мають на це право. Тому шукайте з ними контакту, знайте і тих, хто працює, умовно кажучи, на іншу, ну, на інший бік, так, того, що відбувається в суспільстві. Отакі кілька міркувань. Сергій Андрушко, прошу вас сюди. Я хочу зауважити, що на відміну від Сергія Андрушка я залежний журналіст, але я не представляю тут канал ай сі ті ві, я там просто працюю, а представляю я лише самого себе.
Дякую, Андрію. Прекрасний виступ. А, коли Андрій а, радив вам, а, куди ж надсилати те відео чи те фото, яке ви раптово знімете, то він зупин-, зробив паузу невелику перед телеканалом. Чому він так зробив? І назвав лише один телеканал ті ві ай. Ну, очевидно, лише зараз ті ві ай здатен помістити те, що може зняти будь-хто із громадян України раптово. Навіть якщо він опинився у дорогому ресторані Маріо, я не знаю, або в дешевому фастфуді і зняв щось, що, на його думку, є порушенням закону. То питання, як справді, що ж цим робити і куди насилати. А в мене був випадок, коли я працював журналістом на телеканалі ес те бе, я зробив один сюжет. А це був сюжет про те, як в реєстрі виборців зареєстрували а, людей на вулиці, яка не існувала. Більше того, таких вулиць було кілька, і дуже багато людей на цих кількох вулицях, які існували, і вулиці проходили в місцевому лісі, це під Києвом. Тобто створилось ціле таке містечко з невідомими вулицями, з невідомими мешканцями, які потім, виявляється, мали б голосувати на парламентських виборах останніх. А після репортажу, на щастя, а цих псевдовиборців зняли з реєстрації. І вони не змогли проголосувати. Утім, а, а, мій заклик до вас а, робити, якщо ви хочете піти на виборчу дільницю, а, то можна спробувати спочатку перевірити, чи ви зареєстровані на цій виборчій дільниці.
А, і повз тим, коли ви захочете це перевірити, можна також подивитися, а чи є там а, люди, вулиці, будинки, які справді існують. Може так раптово стати, що ні будинків, ні вулиць таких і немає. І у вас є нагода, якщо при собі є відеокамера чи фотоапарат, сфотографувати це а, і далі надіслати, вже це наступний етап. Власне кажучи, для мене а, може будь-хто, хто бере участь у виборах, а, сфотографувати чи зняти на відео порушення, яке сталося. І далі вже питання, що з ним робити. Уже перший етап – це помітити порушення. Другий етап – це мати при собі те, як зафіксувати це порушення. Далі, якщо це відео, правильно його обробити. Тобто помістити лише те, що справді є порушенням і е, найяскравішим фактом. І наступний етап, заключний, питання, що з ним робити, а, з цим порушенням і з цим відео а, чи фото. Ну, є кілька методів. Багато з них назвав Андрій. Перший метод – це поширити в соціальні мережі. Ви сфотографували щось, зняли на відео, розмістили в соціальну мережу, фейсбук, ВКонтакті, Однокласники, і попросіть лайкнути. Я помітив порушення, я готовий його поширити. Є деякі е, відеоролики, які е, зараз в інтернеті подивилися мільйони переглядів. Це рідкість, вони називаються вірусним переглядом. Це, звичайно, рідкість, але такі теж є. Зазвичай, як справді казав Андрій, часто буває, що хороший матеріал, але він в інтернеті може набирати десь кілька сот максимум переглядів. Це перша річ, яку можна зробити. Соціальна мережа, вона достатньо проста. Друга річ – це звернутися до реальних журналістів. Е, тут виникає складнощі, як взагалі до них достукатись, до цих журналістів. Перший етап, перша річ – це можна звернутися через якісь там офіційні сайти. Друга річ, наприклад, звернутися через, наприклад, нас з Андрієм, а ми зможемо поширити. І, е, отже, журналісти, соціальні мережі, ще можна державні органи, а, ну і, звичайно, просто можна все це злити в YouTube. Ключове, щоб його хтось побачив. Хтось побачив із людей, а, які можуть це долучити до випадків порушень. Я можу дати вам а, кілька таких простих, простих рекомендацій чи порад, як же а, правильно зняти те, що ви вже знайшли, що ви хочете зняти. Якщо у вас, наприклад, ви побачили якесь порушення, і з вами є мобільний телефон чи краще відеокамера, то пам'ятайте, є кілька простих порад, щоб а, Те відео, яке було продемонстровано, звичайно, ключове із них це те, що там було зафіксовано порушення і байдуже, яка якість його. Але все ж таки, коли ви будете, наприклад, знімати, пам'ятайте, що варто все ж таки знімати так, щоб туди потрапляли люди в цей кадр. Якщо дві людини спілкуються між собою, то ці дві людини мають потрапляти в цей кадр. Бажано, щоб також повітря було не занадто багато чи занадто мало. Кадрування кадру теж важливе, якщо, ну, це технічні прості поради, але я так розумію, що тут теж прості, звичайні люди, які можуть скористатися цими порадами, а не журналісти, які, можливо, знають це. А далі. А, пам'ятайте, що о, як, е, потрібно цей мобільний ваш телефон чи відеокамеру не водити постійно ось так, це завжди дратує. Тримайте його міцно, тому що у вас, очевидно, не буде штатива, і ви не зможете зняти красиву картинку, яка не є дрижачою. Отже, тримайте її міцно, знімайте людей, які є на камері, і згодом, якщо у вас є монтажна, монтажна програма, виріжте лише найяскравіше відео і, власне, власне порушення. А також зніміть загальний кадр, де це все відбувається. Якщо це виборча дільниця, має бути загальний кадр, де це відбувається, більш середній і більш крупний. Ну, такі прості рекомендації. Ну, тут прийшла Наталя Соколенко. Так.
Наталя Соколенко. Поаплодуємо.
Як цю інформацію подавати, продавати, як завгодно, щоб її прочитало якомога більше людей. Перша відмінність між друкованими засобами масової інформації, ну, телевізор зараз відставимо, оскільки у нас, як, якщо говорити, що ми прості громадяни, доступу до телевізора практично немає, бо ну, він суттєво обмежений, але є доступ до е, соціальних мереж і інтернет-медій, то треба зрозуміти відмінність. Споживач інформації друкованої, він отримує вже повну картину світу, міста, виборів і так далі. Вже все замість нього відібрано, щось поставлено на першу шпальту, щось на останнє. То споживач інформації з інтернету, він поводиться принципово інакше. Він сам задає пошук того, що він хоче бачити, умовно кажучи, на першій сторінці. Це смак читача, а не редактора. Треба тепер себе уявити на місці того читача, вашого так потенційного, і зрозуміти, як він шукає цю інформацію. Він вводить ключові слова, як правило, це два слова, ну там кандидат такий-то, або якась там ситуація на виборчій дільниці, бійка на такій-то дільниці, або бійка і такий-то е, учасник цього виборчого процесу. І тоді Google або інший пошуковик видає цю назву. І тоді читач потрап, якщо ви правильно назовете, назвете, то тоді Google знайде вашу статтю, вашу замітку І її прочитає якомога більше людей. Тобто такі прекрасні заголовки, як я пам'ятаю, дев'яносто першого року, <clears throat> коли всі президенти чи очільники нових держав, які утворилися на уламках Радянського Союзу, почали оголошувати себе і головнокомандувачами, в «Комсомольській правді» вийшла, ну, на, на мій погляд, стаття з дуже таким прикольним креативним заголовком. «Плох тот президент, который не мечтает стать главнокомандующим». Читач, який отримав надруковану цю штуку, воно ще на першій шпальті, він прочитає, він дізнається, що Кравчук оголосив себе головнокомандувачем. Якщо ви такий заголовок креативний напишете в, елект... в інтернет-медіа, то Google вас не знайде. І, відповідно, вся ваша геніальна талановита праця, вона буде тільки вашим набутком і вашого лічащого врача. Тому от ви враховуєте це обов'язково, цей аспект. Далі, заголовки ці мають бути короткими, знову ж з огляду на те, що їх буде шукати Google. Ну, грубо кажучи, заголовок ви пишете точно для Google. Далі сприйняття інформації продовжується дуже така відмінність. Друкований текст і електронний люди як читають? Друкований, ну, приблизно так суцільним масивом сприймається, електронний текст сканується. І якщо око зачепилося за щось в вигляді там підзаголовку, фотографії, відеофрагменту, то читач залишиться і почитає щось, що інше ви там написали про якісь правопорушення чи інші історії, пов'язані з виборами. Якщо це буде просто суцільний текст, і він не чіпляє увагу ніяку, ніяк не чіпляє на технологічному плані, то також ймовірність його прочитання і вироблення відповідних висновків і моделі поведінки, йти з протестами на вулицю або не йти, він відповідно зменшується, якщо це просто суцільний текст, без підзаголовків, без абзаців, без якоїсь інфографіки чи фрагментів відео. Далі, люди читають тільки оцю одну сторінку. До вісімдесяти відсотків читачів, навіть якщо ви все класно зробили з інфографікою інше, вони не перегортають вниз. Тому враховуйте це, що текст має бути коротким, як постріл, щоб ви його прочитали і, відповідно, люди змогли зробити для себе якісь висновки і далі обрати якусь для себе модель поведінки. І якщо все ж таки вночі відбувалося дуже багато подій на виборчій дільниці, ви хочете про це написати і щоб це прочитали, то тоді діліть на вісім тем і їжте цього слона по частинках. Тобто окремий стаття має бути присвячена, якщо там була бійка, наприклад, окрема підкупу, окрема ще чомусь, там, стриптізу фімен і, і інше. Тобто так ви істотно підвищуєте е, потрапляння в голову вашому потенційному читачеві, виборцю, громадянину і так далі, залежить, яку мету ви перед собою ставите. Ну і щодо Яскравості теж треба. Якщо ви вмієте користуватися інфографікою, ну, якимись програмками, то треба робити все яскравим, якомога яскравіше. Відео, я додам до Сергія, відео теж має бути яскравим і якомога, ну, по можливості крупнішим, оскільки екран маленький, так, і телевізора, і комп'ютера, а світ, світ великий, тому треба все трошки перебільшувати. І якщо ви будете писати там, відповідно, якісь тексти начитувати, то теж не, якби не соромтесь емоцій, все має бути трошки перебільшено, щоб людина, яка дивиться в цей маленький екран, відчула, ну, щось відчула. Тому що якщо, якщо все буде дуже спокійно, рівномірно і так далі, то ви програєте конкуренцію з тими, які будуть чіпляти емоції. Не тільки рацію, але й емоції. Так, що ще? А, відео я згадала. Хронометраж вашого відео теж має бути коротким. Дослідження, знову ж таки, цієї компанії Nielsen показують, що, ну, видно ж завжди фрагмент відео, яка тривалість, так? То якщо відео до хвилини, ну, або менше, то вирогідність того, що його подивляться, зростає в рази. Ну, знову ж таки, напевно, це пов'язано з вартістю інтернету, з використанням комп'ютера, ну, щоб не сіла батарейка, якщо ви там на півгодини завантажите відео. Тому, знову ж таки, якщо і відеофрагмент теж цікавий на півгодини зйомки, то теж його краще подробити, відповідно, зробити заголовки, підписати, і тоді вирогідність того, що це буде побачено якомога більшої кількості людей, громадян. Ми тут, певно, якщо ми говоримо про підготовку до виборів, то ми хочемо достукатися до громадян вже наявних або зробити з пересічних людей, українців, громадянами. Правильно, на основі викладеної інформації. Дякую.